Ми не можемо рости без інших людей, і ви готові до цієї розмови. Ви знаєте, я зараз розчісую волосся, я навіть не знаю, хто і як зробив цей гребінець. І мені і не потрібно це знати, бо є інші люди, які це зробили. Залежність в цьому випадку це не так вже й погано. В цьому році на початку я ставила собі таку мету. Ріст, він має бути в мене через інших людей. Це в моєму житті завжди так працювало. На початку року я шукала роботу в компанії, вперше в моєму житті не фриланс, як в мене був до цього. Дуже випадково я побачила навчання, яке допомагало кудись влаштувати. І вони давали такий гарант, що поки ти не влаштуєшся на роботу, вони продовжують співпрацю з тобою. Уроки, які допомагали в загальному знайти пропозиції, зробити резюме, вони його перевіряли, готували до співбесіди. Це дуже цінно. Я ніде не бачила такої пропозиції. Вони дійсно мені допомогли. Я досі працюю в цій компанії. Мені знадобився час, я десь півроку з ними працювала. Це дійсно та робота, яку я хотіла. Вона творча, креативна, дуже пов'язана з моїм минулим. І також я розумію, що в інших сферах все працює так само. Якщо мені щось потрібно вивчити, я йду на навчання і у іншої людини компетентної беру ці знання. Я рекомендую спробувати саме таку поставити ціль – рости через інших людей.